Підписуйтесь на канал DriveZone, натискайте на дзвіночок.
Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні ми з вами розберемо задачу на знання дорожніх знаків та з теми про регулювання дорожнього руху. Питання звучить так. Водій якого автомобіля має право проїхати за задуманою траєкторією у зображеній на цьому малюнку ситуації? Варіанти відповіді. Водій сірого автомобіля, водій червоного автомобіля, обидва водії можуть проїхати за задуманими траєкторіями, або обидва водія не можуть проїхати за задуманими траєкторіями. На перехресті водій сірого автомобіля має намір повернути праворуч, а водій червоного – ліворуч, про що нам свідчать ввімкнені показчики поворотів. На основній секції світлофора увімкнений червоний сигнал, який забороняє рух. Але у додатковій секції світлофора працює стрілочка зеленого кольору, яка дозволяє проїхати праворуч водієві сірого автомобіля. Згідно пункту 8.7.3 правил дорожнього руху. Сигнал у вигляді зеленої стрілки або стрілок у додатковій секції разом з жовтим або червоним сигналом світлофора інформує водія про те, що рух дозволяється у вказаному напрямку за умови безперешкодного пропуску транспортних засобів, які рухаються з інших напрямків. Окрім світлофора, на перехресті встановлені знаки «Головна дорога», а також напрямок головної дороги. Вони для розв'язання цієї задачі не знадобляться, але адже визначають порядок роз'їзду, а не дозволені напрямки руху. Тому відзначимо знак 1.4 рух прямо, який дозволяє рух лише у вказаному напрямку. Читаємо пункт 8.3 правил дорожнього руху. Сигнали світлофорів, крім жовтого миготливого, мають перевагу перед дорожніми знаками пріоритету. Да? Тому ми керуємося сигналами світлофору. Тобто світлофор анулює лише дію знаків пріоритету головна дорога або напрямок головної дороги. Вимоги наказового знаку рух прямо залишаються чинними. Отже, ніхто з водіїв не може виконати поворот, адже на цьому перехресті дозволяється проїхати лише прямо.